Всім доброго дня, шановні друзі. Знімаю відео про LED мігалку, яку я купив на свій міні-трактор. Отаку я встановив сюди. Зараз покажу. Зараз маса виключена. Отако вона світить. Зараз виключу світло. О, так, вона світить. Має три режими. Тако я установив. На магніти нормально тримається. Отак. Таку проводку ту, ту, ту. Да, між крилом сюди дали. То є той. І між той такою і то є кнопка. Ми підсоединили до неї. Отак. Отак. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.